Відвантажимо тракторця Оріон R D чотириста чотири. Тільки що поїхав LOVOL двадцять четвертий з кабіною. Дай я чуть-чуть візьму всередину.
О!
Такий у нас тракторець. Відправляється до своїх власників. Є ще клієнти. Також тестують Джинму, яку ми зараз будемо відвантажувати, до клієнта вести. Хлопці хочуть вибрати трактора собі. Є у нас Джинми прийшли сьогодні також двадцять четверті вузькі широкі. Нехай вибирають, зберемо їм тракторця і доставимо їм додому також. Що, йдемо слідчого грузити?
Одним кадром. Ну, типу, один кадр буде грузити.
Давай загрузимо одним кадром. Бо не повірять, скажуть, що відео в, в різні дні знімали. <laughs>
Хейтерів вони скрізь треба.
Так, як ми говорили, відвантажується у нас Джинма двісті сорок четверта люксова на широкій резині. Тракторець іде з ходозменшувачем. Ну добре. Давай, давай, давай.
Колеса витирають, не так страшно.
Такий у нас тракторець їде до своїх власників. І фіксуємо трактори і веземо. Один в одну сторону, другий в другу сторону, лавета в третю сторону. Всі, кого цікавити китайські міні-трактори та навісне обладнання, звертайтеся в місто Луцьк, вулиця Рівенська, сорок вісім. Трактори та навісне завжди в наявності. От у нас сьогодні була вигрузка, прийшло багато тракторів. Дзвоніть, замовляйте, приїжджайте, тестуйте.